Що хтось там чинить такі справи з собаками?
У мене ця інформація є від відпочиваючих. Тут є журналісти Франкової криниці і підтвердять, що до нас зверталися відпочиваючі. І так само так, приходили люди в редакцію.
До нас приходила людина в редакцію.
І так само, я думаю, що не помилюся, якщо підтримують колеги джерел Трускавця, які ще в дві тисячі дев'ятому році теж піднімали тему, що там відбивають. І багато журналістів трускавецьких
У дві тисячі сьомому ми піднімали.
пам'ятають, як там казав Аліїв, що ці собаки Стебника йдуть, вони як комсомольці. Це було питання. І їх буквально два тижні тому на нараді колега Іванович сказав, що приїдуть гості, які будуть займатися відстрілом. Ви кажете, ні, це вилов. Тобто, ну, було таке на нараді. Що роблять з цими собаками? Їх виловлюють і що? Їх стерилізують, їх не стерилізують. Значить, їх вбивають, і ті окривавлені трупи, я не хочу говорити, бо це гарне приміщення, там в целофанах чи без целофану везуть на смітник.
Я перепрошую, Володя.
Ну, якщо би треба було, це є свідки цьому.
Пане, пане Ключик, ви просто дайте факти, де це було, як це було і чи хоч одну собаку замордували в Трускавці.
Я перепрошую, Володя, Стебнику кусають люди, людей ці собаки, то краще їх відловлювати.
Тому що, розумієте, ваша, ваша, ваша фантазія, я розумію, до чого зводиться, але якщо у вас є конкретні пропозиції з цього плану, то ви давайте. Я на сьогоднішній день не давав жодної команди нікому там чинити щось з тими собаками. Що стосується мене особисто, то в мене в хаті є на подвір'ї, я сам маю чотирьох псів. І ще зараз, слава Богу, п'ять молодих принесли. От. І я би хотів, щоб кожен відповідав за свого чотирилапого друга, якого він приручив. І це питання лежить в площині не ваших відносин особисто до мене, як до голови. А якщо у вас є пропозиції, то ви давайте конкретно, як ми маємо чинити з тими собаками.
Пропозиція це е, ваша ж пропозиція, щоб збудувати вольєр на території ка пе «Наше місто».
Вольєр, вольєр будується на території ка пе «Наше місто». Але ви мені дайте зараз пропозиції, як ми можемо е, убезпечити наших відпочиваючих і наших громадян від навали цих собак. Якщо ви дасте конкретну пропозицію, я її прийму, як міський голова. А ці ваші звинувачення, котрі зараз звучать, ну вони абсолютно нічим не обґрунтовані, це слухи. Якщо ви їх підтвердите, то я готовий повпливати на тих людей. Друге, в нас нема спеціалізованої організації в місті, яка би могла займатися е, справами тих бродячих тварин. А є тільки комунальне підприємство в Стрию, котре має відповідну ліцензію. Якщо підприємство має відповідну ліцензію, то воно відповідним чином і займається. І є контролюючі органи, котрі його теж контролюють цю роботу. Тому е, проблема бродячих собак, вона не є проблемою Трускавця, а це є суспільна проблема і проблема психології. Звідки беруться ті тварини в місті бродячі?
Це є відповідальність наших людей, які викидають тих тварин на вулицю, а потім кажуть, що це проблема є влади чи ще когось. Це є наша суспільна проблема, яку треба вирішувати. Ви мені там ще давали якісь питання.
Перше питання по охороні вод, що ви не з того починаєте, що не виганяти тих бабусі з малиною, а питання Трускавець курорт, чистота води, відселення першої санітарної зони.
По-перше, я дякую. Е, що стосується е, курортного парку, то я вже наголосив на тому, що це є вимоги закону і першої санітарної зони. Що стосується перебування людей в першій санітарній зоні, то ця проблема вирішується вже тридцять чи сорок років, навіть п'ятдесят років, відколи там ті люди існують. А е, моє бачення цього питання, я зараз веду перемовини, е, в тому числі із ЗАВ Трускавець курорт, по можливості, в який спосіб ми можемо убезпечити джерела від попадання там е, небажаних різних там стоків чи ще чогось. Хоча зараз е, ніякі стоки в е, джерела не попадають. І якість води на Нафтусі на сьогоднішній день вона є найвищою за останні тридцять років. І дебет води дозволяє нам приймати людей в три рази більше, ніж ми зараз маємо. От. Е, тому тут якісь зараз перестороги про стан води е, і слухи, вони є надуманими. А ці заходи, котрі проводяться в місті, це є вимога не тільки е, мешканців міста, а й вимога е, відпочиваючих, котрі приїжджають на курорт. Що стосується, перепрошую, що стосується тих людей, котрі торгують, так як ви сказали, екологічно чистою малиною чи травою, їм не обов'язково отримувати дозволи і реєструватися підприємцями. Їм доволі, е, їм просто треба прийти на міський ринок, відведене місце, і вони можуть там стати за п'ять гривень, продати свою продукцію. І це є місце.
На ринку відпочиваючих немає.
Це атракція, якби для курорту, то
На ринку, на ринку, перепрошую, працює, якщо ми беремо Галицький, наприклад, підприємець, коли працює біля двохсот е, працівників, людей, торговців. І там потік людей є надзвичайно великий. І всі відпочиваючі, котрі приходять туди, це як, е, вірніше, покупці, котрі йдуть туди, це, як правило, відпочиваючі.
Останнє запитання, бо казали, буде два і було
Останнє запитання, так, так.
Прошу.
дванадцять, так? Значить, коли наступний нас раз зберете, щоб побачити, що з того, що ви сказали, реалізовано і які плани на майбутнє?
Коли ви хочете.
Ну, я вже казала, під кінець лютого у нас буде брифінг і
Радзієвський вже три прес-конференції.
В кінці лютого.
прес-конференція за два-три тижні, так, або початок перші числа березня.
Наближається сто днів.
Так. Дякую, панове журналісти. Зараз ми вам пропонуємо перейти.
Шановне панство,